Бюджетний захищений смартфон Cubot KingKong Ace два на огляді, тому зараз роздивимося його зі всіх сторін та дамо оцінку його здібностям. Перш за все, комплектація, кабель та блок для заряджання, скріпка та інструкція. Ну і тепер по модулям на корпусі. Справа кнопка регулювання гучності, блокування, остання з вмонтованим сканером відбитків пальців. Зліва кнопка, яка налаштовується з меню для запуску будь-яких додатків, а також слот для встановлення сім-карт. Верхня частина повністю чиста, а вже знизу під заглушкою знайдемо Type-C порт для заряджання, мікрофон, збоку також є кріплення для шнурка. Попереду прогнозовано розміщується дисплей, а камера всередині каплевидної вставки, при цьому товщина рамок навколо дисплею середня. Позаду розміщується динамік, камери та спалах, а також додатковий дисплей по центру, сама панель прогумована. Та й сам смартфон в цілому достатньо гарно захищений від ударів та води. Виробник заявляє стандарт ай пі шістдесят дев'ять ка, а це доволі непогано. В руці Cubot KingKong Ace два розташовується доволі зручно, немає проблем з якістю матеріалів корпусу. Вага смартфону двісті вісімдесят три грами, товщина корпусу дванадцять і сім міліметрів, тому ця модель компактно розміщується в кишені і не викликає дискомфорту. Ну а тепер наш тест у воді. Перевіримо. Тест пройшов гарно, жодних проблем з вологостійкістю. На відміну від багатьох конкурентів у своєму ціновому сегменті, смартфон Cubot KingKong Ace два отримав потужніший процесор, а саме Helio джі вісімдесят п'ять. Працює смартфон на Android чотирнадцять, має непогану швидкість реагування на все, що ви робите, тому підтуплювань сильних тут немає. При цьому оперативної пам'яті встановлено шість гігабайт, постійної сто двадцять вісім гігабайт. Ці цифри говорять про те, що навіть за невеликі гроші можна придбати доволі сучасний та технологічний гаджет, та ще й з захистом ай пі шістдесят дев'ять ка. Акумулятор на п'ять тисяч сто міліампер годин дозволяє один день без проблем відпрацьовувати на одному циклі, при цьому в смартфоні є і ен еф сі для безконтактної оплати. І все тут добре, як для бюджетного смартфону, і ніяких недоліків глобальних не знайти. Так, навіть в гру можна пограти, якщо є на те потреба. Другий дисплей. Стильна штука, яка є далеко не в кожному смартфоні, але не кожному вона і потрібна, очевидно. Дисплей цей ай пі ес. В налаштуваннях можна обрати дизайн циферблату або зробити свій особистий. Відображається тут дата та час, пропущені сповіщення, а також є компас. Щодо основного дисплею, це також ай пі ес, діагональ його шість цілих п'ятдесят шість сотих дюймів, а роздільна здатність тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. Приємно те, що частота оновлення складає дев'яносто герц, адже це додає плавності під час зміни зображення на дисплеї. Захист від ударів також є, скло загартоване і без проблем витримає жорсткі умови використання. Кути огляду також порадують. Вони явно не такі, які очікуєш побачити в бюджетному смартфоні.
Встановлено сорокавосьмимегапіксельну основну камеру, за допомогою якої ви зможете зробити фото та відео. Роздільна здатність відео може досягати показника тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Щодо якості, так, це бюджетний смартфон і відповідно знімає він очікувано і прогнозовано. Є ще макрокамера на два мегапікселі, але якість у неї максимально проста. Меню в цілому виглядає нормально і зрозуміло, жодних нарікань і на кількість доступних режимів, їх вистачає. Фронтальна камера отримала роздільну здатність шістнадцять мегапікселів, чого також буде вистачати для всього, включно селфі. Так, звісно ж, якість буде відповідати ціні, але ж купуючи такий пристрій, ми маємо розуміти, на що розраховувати. Тож, Cubot KingKong Ace два дуже простий, зрозумілий гаджет із захистом корпусу від вологи і ударів. Ця модель точно порадує вас надійністю, а також своїм дизайном. Купити можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.